STEM Guide Початкова школа. Експерименти. Як працює сонячний годинник? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета досліду: дізнатися, як за допомогою сонця можна визначити час та зробити сонячний годинник самостійно. Сонячний годинник – це простий пристрій, який використовує тінь від предмета для визначення часу. Він працює завдяки тому, що Земля обертається навколо своєї осі і положення Сонця на небі змінюється протягом дня. Сонячні годинники використовувались ще в стародавньому Єгипті та Греції. Вони допомагали людям знати час задовго до винайдення механічних годинників. Тож давайте проведемо експеримент, щоб побачити, як це працює. Необхідні матеріали: великий аркуш паперу або картону, ручка чи фломастер, паличка або олівець, годинник, сонячний день. Кроки для створення сонячного годинника. Візьміть аркуш картону або паперу та покладіть його на землю в місці, де сонце світить протягом дня. Посередині аркуша встановіть паличку вертикально, можна закріпити її пластиліном чи клеєм. Почніть експеримент о 9 ранку або інший зручний час. Подивіться, куди падає тінь від палички, і зробіть позначку на папері, напишіть поруч час, наприклад, 9:00. Повторюйте кожну годину до заходу сонця. Наступного дня в той самий час розмістіть годинник на тому ж самому місці. Подивіться, чи зберігається положення тіні за вашими позначками. Ось і все. Тепер ви знаєте, як це працює, і навіть вмієте створити власний сонячний годинник. Люди були дуже винахідливими, знаходячи способи визначити час у будь-яких умовах. Це показує, наскільки важливим було розуміння часу в повсякденному житті. Ваша STEM-історія тільки починається.